Завершився тиждень охорони праці. У його рамках відбулися зустрічі та наради з керівниками комунальних і приватних підприємств. Говорили про важливість дотримання правил безпеки на робочому місці. Найсумлінніших представників підприємств у сфері охорони праці відзначили у мерії.
Два підприємства було, це «Хмельницькпиво» і М К П «Хмельницькводоканал». Це на, по результатам роботи у дві тисячі дванадцятому році вони оргкомітетом визначені як кращі роботодавці, там менше було випадків травмувань людей, загибелі людей. І там дійсно працює система охорони праці.
Рятувальники за безпечні маївки. Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій роз'яснили відпочивальникам правила безпеки під час відпочинку у лісі. Вогнеборці радять надавати перевагу мангалам. Жаровня виключає контакт вогню із землею, сухою травою, а відтак попереджає виникнення загоряння. Якщо ж на мангалі ви зекономили, а розвести багаття таки запланували, варто притримуватись певних правил.
Треба очистити галявину від сухого листя, сухих гілок і бажано прокопати рівчачок діаметром один метр, щоб не допустити перекидання вогню на лісову підстилку. І, звичайно, після того, як вогонь вже не потрібен, треба його обільно заляти водою і засипати землею. І після того тільки залишати місце відпочинку.
Ці та інші правила рятувальники нагадали містянам під час рейду. Відпочивальники переконують, що настанови не лише знають, а й дотримуються їх.
Вот пакет мусорный один, здесь вторые пакеты, вода, все потушим, все поубираем, все повыкидываем.
Ми дуже сумлінні, чесно вам скажу. Ми завжди після себе ніколи і сміття не залишимо, і багаття не залишимо. Ну, ми відносимося до цього скрупульозно. Хотілося б, щоб всі так відносились.
Роз'яснювальна робота дає свої плоди, зізнаються рейдовики. Так, минулоріч весняно-літній період в лісах краю сталося лише два загоряння. Принагідно спеціалісти нагадують, найбільш пильними відпочивальники повинні бути у хвойних лісах, адже ці насадження є легко займистими.
Там у нас є чотири лісопожежні станції, десять пожежних автомобілів, пожежно-спостережні вежі, які, до речі, минулий рік були облаштовані системами телеспостереження. Тобто це зразу відображається ситуація на моніторі.
От, і можна вчасно виявити там маленький димок, уже зразу йде сигнал, зв'язок з, з ел пе ес, лісопожежною станцією виїжджає машина.
Найчастіше пожежі стаються через незагашені багаття та недопалки. За одну хвилину вибрик червоного півня знищує гектар лісу. Рятувальники звертаються до городян і закликають усіх проводити дозвілля на природі з розумом.
Хмельницький готується до відзначення шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. З цієї нагоди керівники структурних підрозділів міськвиконкому провели робочу нараду.
Учасників тих подій, е, учасників перемоги, з кожним днем все менше і менше. Зараз їх у нас в реєстрі, я маю тих, що безпосередньо приймали участь. Це учасники бойових дій, інваліди Великої Вітчизняної війни. Їх в реєстрі на сьогоднішній день вже немає навіть п'ятсот.
А тому гідно їх пошанувати – це першочергове завдання, яке ставлять перед собою. У ході підготовки до Дня перемоги чиновники обговорили план заходів, приурочених цій вікопомній даті. Підсумували головні моменти, яким варто приділити максимум уваги.
Їх максимально відмітити тих людей. Тому просто дев'ять тридцять формуються дві колони тут.
Як і кожного року, у святковій ході братиме участь справжній бронетранспортер.
Три місця проведення. Кладовище наше – це «Вічний вогонь» і це меморіал слави. Дві колони формуються на площі. Одна колона йде до кладовища, а друга колона йде до пам'ятника, де «Вічний вогонь». Ті, що на меморіалі слави, ті збираються там. Традиційно також каші, також салюти.
Заступник міського голови Григорій Давиденко закликав керівників підприємств, установ та організацій усіх форм власності вивісити у ці святкові дні на фасадах державні прапори.
Програми творчих колективів міста на Майдані розписано, хто який колектив.
тисячу вісімсот пасок напередодні Великодня спекли кухарі тридцять третьої їдальні. Пасхальний хліб роздадуть ветеранам, інвалідам та малозахищеним хмельничанам. Випікали його впродовж двох днів. Аби зготувати таку кількість святкового хлібу, зокрема, знадобилось чотириста кілограмів муки, майже дві тисячі яєць, вісімдесят кілограмів родзинок.
Діжка тіста на, на тридцять кілограм муки, ізюм, все, ванілін, яйця, сахар, маргарин, молочко. Заміс, получається сто пасочок півкілограмових. Білочком змазуємо, посипаємо посипками сахарними.
Кошти на подарунковий великодній хліб щороку закладають у міському бюджеті. Цьогоріч для місцевої казни паски заважили майже на дев'ятнадцять тисяч гривень.
Доставлені в госпіталь Великої Вітчизняної війни, в міську лікарню та по нашим закладам, які підпорядковані управлінню праці. Це «Берег надії», територіальний центр наш.
Євгенія Шпак потрапила до госпіталю інвалідів Великої вітчизняної війни тиждень тому і перебуватиме у здравниці ще стільки ж, кажуть лікарі. Великдень поза домівкою зустрічатиме вперше, тож саме тут і оцінюватиме кулінарні можливості пекарів.
Цього року, як я тут вже, то вже не буду пекти. Спасибо вам за паску, за обслуговування, спасибо вам велике.
Іван Кирилович теж отримав паску, її сподівається скуштувати вдома разом із родиною.
Тут бачите, батьки і, і діти, що дід приїхав, привіз паску з госпіталя. <laughs>
Лишень у терапевтичному відділенні госпіталю лікується шістдесят чоловік. Загалом у шпиталі перебуває до трьох сотень пацієнтів. Майже усі, за словами лікарів, тут зустрічатимуть Великдень.
Є одиноких багато, є з будинки, з будинків інтернатів сюди привозять пацієнтів, а є такі досить хворі люди, які не можуть вдома залишатися з таким захворюванням. У нас є такі традиції, що обов'язково в нас пасочки випікаються тут також на місцевій базі, на кухні, і крашенки красяться, і причому головний лікар, наша адміністрація, головна медсестра і шеф-кухар ходять в той день по палатах і вручають кожному пасочку, крашенки.
Студентка Хмельницького національного університету Олена Кухарук створює великодні символи у незвичній техніці.
Ввечері, вночі. Вже на наступний тиждень вже буде.
Вишиває на яєчній шкарлупі. З допомогою свердла, стрічок та ниток майстерно оздоблює курячі, гусячі та навіть страусині яйця.
Ескіз створюємо довільно, що бажає ваша фантазія. Ескіз створюється е, певним чином, як не на звичайному папері, оскільки тут потрібно промітити усі отвори. Після того, як ми зробили ескіз, ми маємо висверлити усі отвори. Після того, як ми просверлили уже усі отвори, починаємо ми все з того, що підбираємо кольори. Голка не підходить сюди, вона може зламати яйце. Я використовую дріт. Найважче просверлити так, щоб не тріснуло яйце, а потім вишити так, щоб воно не тріснуло до кінця роботи.
Опанувала мистецтво, вигадане француженкою Елізабет Кляйн, дівчина рік тому. Аби виготовити одне яйце, майстриня затрачає мінімум п'ять годин. Каже, справа кропітка, однак надзвичайно цікава. Найбільше до душі вишивати квіти.
Ну, квіти завжди символізують радість, символізують продовження роду, символізують діток. Хочеться створювати свої авторські зображення, але, звичайно, потрібно створювати їх з розумом і закладати тільки позитивний зміст. А взагалі писанка – це світлий подарунок, і хочеться, щоб це було тільки приємне.
Окрім вишивання, дівчина пише писанки, мальованки, прикрашає великодні символи бісером. Нещодавно розпочала опановувати техніку різьби на шкарлупі. Вигадала і власну традиційну писанку обшиває нитками, тоді яйце виходить об'ємним. Створює великодні атрибути Олена лише з гарним настроєм. Зізнається, в іншому випадку просто нічого не вийде. У кожен символ вкладає древній зміст. Помилуватися роботами писанкарки можна у краєзнавчому музеї.
У приміщенні Федерації профспілок Хмельницької області пройшов військово-патріотичний захід, присвячений наближенню Дня Великої Перемоги. Зустріч назвали «Ветерани Великої Вітчизняної війни на перехресті поколінь». Участь у дійстві взяли ветерани та інваліди війни, старшокласники та курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У програмі заходу звучали пісні воєнних літ та розповіді учасників того лихоліття.
І ми надіємося на те, що це свято об'єднає нас, і наша молодь буде готова на подвиг, як і робили цей подвиг прадіди, діди.
В обласному центрі визначився переможець міського етапу всеукраїнської військово-патріотичної спортивної гри «Зірниця». За підсумками шести завдань перемогу святкувала команда з дванадцятої школи. Такому результату завдячують щоденним тренуванням. Усього на підготовку учасники мали півтора місяця.
Ми займалися після шкільних занять. Мені, як командиру загіну, жертвував своїми тренуваннями, деякі також. Перше залежить це дисципліна і настрой нашого загону. Працювали плідно.
Загалом у міському етапі взяло участь вісімнадцять шкіл.
Основною метою цієї гри є виховання підростаючого покоління почуття патріотизму, набуття елементарних знань, навичок і умінь щодо захисту батьківщини, пропаганда здорового способу життя, тому що ви бачите в програмі тут і конкурси, і спортивні змагання.
Команда-переможниця ЗОШ номер дванадцять візьме участь в обласному етапі, який відбудеться у травні-червні. До баталії готується і команда «Маленька перерва» Старокостянтинівського району. Вона здобула перемогу у зональному етапі дев'ятнадцятого всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних.
Ми провели один із зональних етапів цього фестивалю у місті Хмельницькому, де з'їхалося вісім районів. Також буде проводитися в місті Кам'янець-Подільському, в місті Шепетівці. І шість найкращих команд зі всієї області зберуться після травневих свят на фінальному етапі, де визначиться переможець від області.
Тріумфатор представлятиме наш край у фінальному поєдинку змагань, яке відбудеться восени у Криму.